В одному чудесному селі жив давно-предавно чоловік, котрий мав жінку, внучку марушку, собаку жучку та кота мурчика. Коли наступила тепла весна, все навкруги зазеленіло. Дід взяв лопату і пішов на грядки, скопав і посадив зернятко ріпки. Росла рібка росла, а дід за неї доглядав. А коли прийшла золота осінь, пішов дід ріпку рвати. Обійшов кругом неї, а вона така велика, превелика виросла. Взяв дід за чуб ріпку, тягне, тягне, а витягти не може. Пішов дід кликати бабу. Іди, поможи мені, рібку витягти. Прийшла баба на город, взявся дід за рібку, а баба за діда. Тягнуть тягнуть, а витягти не можуть. Пішла баба кликати на допомогу внучку марушку. А йди, не сиди. Рібку вирвати поможи. Прийшла Марушка на допомогу. Взявся дід за рібку, баба за діда, внучка за бабу. Тягнуть, тягнуть, а витягти рібку не можуть. Пішла внучка кликати собачку жучку. А йди, жучко, та поможи нам витягти рібку. Прибігла собачка рібку виривати. От взялися. Дід за рібку, баба за діда, внучка за бабу, жучка за внучку. Тягнуть тягнуть, а витягти не можуть. Побігла жучка кликати кота мурчика. А йди, мурчику, та допоможи нам витягти рібку. Прибіг кіт, взявся за собачку, собачка за внучку. Внучка за бабу, баба за діда, дід за рібку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Пішов мурчик кликати на допомогу мишку. Прибігла мишка, взялася за кота, кіт за собаку, собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, а дід за рібку. Тягнуть, тягнуть, та як попадають і рібка зверху. А мишка плих під рібку і заховалася. От таку велику рібку виростив дід у себе на городі. І я там була, ту рібку бачила, а хто не вірить, хай перевірить.